Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні піде мова про сонячні панелі. Ну, саме така актуальна тема, про що сьогодні ще говорить, да? <laughs> О, про сонячні панелі, свою сонячну електростанцію, свою електроенергію, бо це найактуальніші питання. І чого я прийшов до такого висновку цікавого, що насправді то панелі я б купив би на сьогодні за ці самі гроші ту саму кількість кіловат панелей, бо багато от хто таке пише, от, що подорожало, подорожало, все подорожало, не можна купити, але я ось на днях перераховував на сьогоднішні ціни, сьогоднішній формат панелей і в доларах, і в гривнях, то вийшло, що вийшло, який висновок, я йшов, дійдемо до того, не все відразу. І про план Б. Про план Б ще поговоримо. Два таких питання. Що за план Б, я думаю, вже вас заінтригував. <laughs> Додивіться до кінця і все поймете, що це за план Б і чого він дуже кому буде потрібний. От, для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція без інвертора АКБ поки що, хоча вже зараз просто з панелями сонячними можна користуватися і економити, і навіть заряджати акумулятор іми можна, набираємо на високу напругу 220, 240, 250, навіть можна менше, потім беремо будь-який імпульсний блок живлення 220, 12, наприклад, або 220, 24. Вони всі працюють від постійного струму. Всі, як від змінного, так і постійно заряджаємо собі акумулятор. Тобто можна навіть без інвертора обійтися. Акумулятор є, панелі є, вже можна зимувати. <laughs> Аби головне, щоб цього все було побільше, акумуляторів і панелів. От, як я використовую все це в мене є, плейлист в свою сонячну електростанцію, дуже гарно економить гроші, я дуже задоволений влітку, все супер-пупер. О, все дивіться, все є. Ще є в мене тепловий насос, народний, саморобний тепловий насос, це найдешевший його варіант, так сказати. Найпростіший в мене тепловий насос на всьому Ютубі. Заходьте, дивіться, як його зробити, все є в плейлисті, всі плейлисти будуть в опису під відео, відкриваєте і заходите, дивитесь, посилання на плейлисти будуть всі. От. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, отака штукенція, недорого, максимальний КБД і дуже допомагає опалювати своє приміщення. Ще є досвід використання вітрогенератора, хоч він має зараз і не працює, ну я й без нього чудово обходжусь, <laughs> я так скажу. От, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насос, там просто треба дешевий, до речі, циркуляційний насосик з AliExpress, просто треба там акумулятор, цей циркуляційний насосик, можна між ними ще ДЦ, ДЦ поніжайку, крутити від 6 до 20 вольт, він 15 Вт максимум бере, тобто працює довго і нудно від звичайного навіть акумулятора буде працювати. А якщо ви вріжете всю систему, ще панельку додавите, це буде вічна схема навіть взимку, тобто достатньо буде заряду, я думаю, він зарядиться, та я не думаю, я вже це досліди робив, все воно заряджається, все працює, так що без опалення взимку не будете за цим насосиком. От, ще є у мене консультація. До речі, зміни в консультації. Багато хто скаржиться, чого тільки ввечері, бо не можемо ввечері дзвонити, то світла нема, то ще якісь проблеми. Дзвонять люди і вдень, і вранці. О, так що вже дзвоніть, коли хочете, ну тільки не вночі. <laughs> Дзвоніть. От, але я не гарантую, що ви дозвонитесь вранці чи вдень.
От, але дзвоніть, коли у вас виходить, тоді й дзвоніть. Не дозвонилися в день, перезвонили ще через годину, через дві, ще дзвоніть, ще дзвоніть, не стісняйтеся. Як там кажуть, відкривають тим, хто стукають, самі <laughs> знаєте так. Так що наполегливо стукайте, і все вам буде відкрито. От, але ввечері я вже гарантую, що з 9 до 10 я вже очікую дзвінків, так що ви вже дозвоните. Якщо не виходить, дзвоніть вже і вранці, і вдень, як у вас виходить, так і дзвоніть. Все, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там і номер телефона, все є. О, чого ж я дійшов до такого висновку, що панелі? Я це сидів і так от прикинув. Оказується, я за свої, не оказується, я точно знаю, <laughs> свої 8 кВт я віддав 2000 доларів рівно. Рівно 2000 доларів я витратив на 8 кВт. Зараз виходить так, одна панель 500 ватна, ну, беремо так 500 Вт, округлим уже, не будемо ті 430, там 460 рахувати, нехай 500 ватна, вони зараз приблизно в середньому 500 Вт, і фу, жара. От, і вартість її приблизно теж 5000, тобто 5500 Вт, або 100 Вт за 1000 гривень, за 1000. Я потратив, я пам'ятаю це як зараз, 2000 гривень на одну панель 290 Вт. У мене всі 290 ватки. От, до речі, раджу брати одного формату, якщо вже ви націлились на такі панелі, беріть уже одні, бо дуже багато таких відео є в Ютубі, коли беруть спочатку ті, потім другі, потім треті, бо тих уже немає. От, і таке виходить потім єрунда, як їх согласувати між собою, послідовно їх не включиш, як там, ну, коротше, гемор вже виходить. Тобто беріть однакові, старайтеся брати однакові. От. Да, і вийшло у мене 2000 за 290, ну нехай як 5, округлим 300 Вт. Тобто виходить за 100 Вт я віддав, ні, за 1000 гривень я віддав за своїх 150 Вт, а зараз виходить в гривнях 1000 гривень 100 Вт. О, бачите, тобто в гривнях, да, в гривнях вони, можна сказати, подорожчали на цих, ну, скільки, 50% виходить, навіть менше це виходить, чи скільки, чи 50. От, тобто я ж кажу, віддав 1000 гривень за 150 Вт панелі, от, а зараз, виходить, якщо 5500 Вт, то це виходить 1100 Вт. Але саме цікаве, що в доларах ніякого подорожання не відбулося, бо я порахував за 2000 доларів, зараз можна купити ті самі, якщо врахувати 5500 Вт на панель, ті самі 8 кВт. Уявляєте собі? Ті самі 8 кВт панелей можна купити за ті самі 2000 доларів, що я витратив у свій час. Але ж, з другої сторони, я коли заробляв ці кошти в свій час, мені вони дуже важко діставались, бо це було не тільки до війни, це було навіть до карантину, навіть до карантину. І тоді зарплати не такі були, як зараз, тобто набагато менші. Тобто на сьогоднішній день виходить, що навіть легше купити сонячні панелі, чим тоді було в мій час. Уявляєте собі? Навіть легше. Так що я вважаю, що, ну, може, вони ще будуть дешевше, якщо відмінять мито та й ПДВ. Може. Але і зараз вони, я вважаю, не так то й дорого, ну, не дорожче, у всякому случаю, як я брав свої панелі. О, так що беремо панельки, ставимо, все буде чудово. Я наполягаю завжди на панельках іменно.
Як на першому, що варте уваги нашої з усієї цієї системи сонячної, бо панелями вже можна користуватися, якщо у вас будуть просто самі панелі, я вже сказав, і зарядити акумулятор ви зможете дуже просто через будь-який блок живлення. От, і користуватися тим акумулятором теж можна буде на якісь потребітелі або навіть 12-220, той маленький інвертор. Купити, і у вас вже буде 220 синусоїда, от, і все таке. А інвертор без акумуляторів і без панелей — це взагалі просто кусок заліза, металобрухт, який взимку нікому не буде не потрібний, якщо у вас не буде панелів і не буде мережі. А її, мабуть, таки не буде цієї мережі. І тут ми підходимо до другого питання, план Б, оце, <laughs> який ви чекаєте. Да? Що таке план Б? Виходячи з теперішніх обставин і те, що буде на зиму, да, про цю ж мережу, що, ну, мені так здається, я не впевнений, я не наполягаю на цьому, але я думаю, що 90%, що цю мережу таки до зими роздовбуть на не. На хлам її роздовбуть, і світла в нас не буде взагалі. Зараз треба ще мати на увазі, що зараз дуже підтримує мережу сонячна генерація. Дуже сильно підтримує. Зараз великий день, зараз майже день, та не майже, а кожен день сонячно. Зараз сонця море, електроенергії з сонячних електростанцій зараз 100%, тобто максимум, зараз всі сонячні електростанції українські дають максимум. І це дуже сильно підтримує мережу. Я навіть бачу це по напрузі на своєму ватметрі. Да? В день у мене завжди 220, 230, увечері в мене вчора було менше як 200, бо сонце зайшло і час пік ще й до того додався, споживання, все таке. О, тобто сонце дуже. І вже з початку осені це сонце, як ви знаєте, що, ну да, <laughs> звісно, його вже не буде. Тому от мережа роздовбана і буде ще більше роздовбана, це тут ніяких сумнівів немає, а сонця буде менше і менше з кожним місяцем, а восени там взагалі, та там уже з жовтня, кінець жовтня, листопад, то вже все, на сонце <laughs> можна все, махнути рукою аж до лютого, до кінця лютого. Так що план Б, от, і до того ж може бути не бути і опалення, і води, бо зазвичай, як нема в квартирах води, в людей, електроенергії, не можуть на електроплитах варити, то зазвичай і води немає. Ну, взагалі, квартира превращається, якщо ще й взимку там не буде опалення, то це взагалі буде просто капець, як там виживати в тих квартирах. І тут ми підійшли до того план Б. Я взагалі раджу, взагалі завжди наполягаю, і про це відео раніше й казав не один раз, що я проти квартир, всі люди мають жити в своїх домівках, в частному секторі, бо тут якби все можна зробити, хоч панельки став, хоч тепловий насос роби, хоч генератор постав, хоч посади щось на городіку. Тобто я за обома руками, і я так сам зробив в своєму житті, і я всім цього бажаю. О, те, що я впевнений сам, те, що я вірю в це, я про це й говорю. Бо я в цьому впевнений, я в це вірю, я це на своїй шкурі випробував. Тобто село, частний сектор – це вікно величезних можливостей. Ви можете собі електростанцію поставити і все ви можете зробити. Що в квартирі ви нічого не зможете, і це буде взимку, мабуть, квартира без всіх удобств. <laughs> Як казали раніше, квартира з усім удобством, і зараз, мабуть, нема вже удобств усіх. А що буде взимку, це... Тобто, в чому состоїть оцей план Б, щоб у вас Або вже варто переїхати в село і там щось таке підшукувати, вже там жити, якусь будівлю там облаштовувати, там якусь буржуйку поставити, якісь дрова заготовити, панельки встановити. Або хоча б, якщо у вас робота в городі там ніяк не виходить, то хоча б підготовити там ту хату, підготовити, підремонтувати буржуєчку, все таке влаштувати, щоб уже взимку там в случай чого вже все, капець, в городі не можна ніяк жити, там все кончилося, все закрилося, все потухло, немає нічого, то ви собі зібрали речі, сіли в машину і поїхали вже підготовлену хатинку яку-небудь там і затопили пічку і вже якось там виживаєте. Тобто такий план Б, я думаю, має право на життя і ну, має право, він має бути в кожного, я б так сказав, хто живе зараз в квартирі, бо щось воно негарним показує. Ну все, що там хто думає, пишіть в коментарях. От, ваші варіанти зимовки і все таке, ваші варіанти сонячних електростанцій, все дуже цікаво. Пишіть, питайте, що кому не зрозуміло, цікаво. Всім до побачення, до слідуючих відео.